Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. І сьогодні ми розпаковуємо цю чудову модельку. Ам, ну і трошки зробимо огляд з неї. Покажу вам, що вона собою претендує, які вона має функції, їх немало. І ця, <laughs> ця моделька, вибачте, біля мене коти бігають. І ця моделька ам, дуже тяжка, вона повністю металева. І, а, ну, як, як цегла маленька, можна швирнути добре москалю по зубах. І також буде класно виглядати, правда? Так, коротше. <laughs> Так, це є ам, Evangelion. Якщо ви знаєте про це аніме, воно... <laughs> Окей, котик, come on, я записую. Так, а... <laughs> Це... А, перепрошую. Олівер. Окей. Так, а, це є ліцензована. І, е, як, якщо знаєте, це є від Кара і Ева Ар. То є, вони випустили вже не одну, здається, чотири чи п'ять випусків різних модельок. Там Aston Martin є, Honda N S X, Acura, і ще щось. Я не пам'ятаю повністю, але я покажу вам, що в мене є трошки пізніше тут у відео. Так, тут різні мови є, щоб всім було зрозуміло. А, так, о, о, це, ну, це нам не треба. О, клас. Героям слава. Так, а... <laughs> поїхали далі. А, дивіться, яке це чудове а, творіння. А, так, а, значить, це є по масштабі один на шістдесят чотири. А, це є більшість, що я колекціоную, то цей масштаб. І а, я так дуже з грузовиками не, не бавлюсь, в мене нема багато а, в колекції. Може, там пару від Team Transport, від Hot Wheels, але крім того немає. Я їх так дуже не показую. Так що ця сто відсотків буде на поличці, і в ній будуть машинки, і вона буде показувати себе мені. <laughs> Окей, так, там бачите, як то називається, пінцет чи що? Так, Hino п'ятсот Transporter, Хонконг. А так він називається. Ну і Livery явно Evangelion, один з моїх улюблених аніме. Рекомендую, якщо не бачили. Особливо е, зараз з тою всією війною довбною. Там є до чого е, по душі. Так, а тут інструкції.
Анайцінда Хонконг. Окей. <laughs> Колеса повертаються, і вона також, е, е, вся та фура піднімається. Бачите, там такі стойки є і відкривається. Коротше, зараз я вам покажу, як то все є. Просто хотів глянути, щоб, е, ну, не, не поламати <laughs> щось. Так. Ну от, зараз ми це зробимо, що ви бачите тут на фотках. Окей, поїхали. Так, як бачите, розмальована вона дуже е, якісно. Е, детальки всі чисті, е, контраст просто люкс, як самі бачите. Е, як бачите, ззаду там така е, віконце, щоб було видно машинку. Олівер! Спокійно. Пст. А, а <laughs> окей. Um, ну, <laughs> що сказати, Evangelion. А, подобаються модельки і подобається аніме, особливо коли я був молодший. Так як я вам казав, я колекціоную по а, моїй персональній ностальгії. Гляньте на мій американськомовний канал а, Nostalgic. Якщо англійською спілкуєтесь, там вам, ну, я думаю, сподобається. Ці відео там також будуть тільки англійською. Так, окей. Як бачите, тут такі е, стовпчики, що витягуються. Мені не вийшло на перший раз, я потім витягну. Ззаду відкривається і вилазить та платформка. Так, тут я... А, <laughs> я... Е, спочатку мені не вийшло, бо там треба трошки так сили підсунути. Я не хотів нічого поламати, то я знов прочитав, що там воно хоче. І як бачите, добре, що я то зробив. О, дивіться, які класні а, феськи. <laughs> Так, окей. Щось я забагато сміюсь. Вибачте, в мене просто коти по мені бігають. Ми котенят маленьких завели. Оранжеву Пенні і чорного Олівера. Так, от так воно виглядає. Якщо загружаєш машину, вона так... О, я забув, що він в цьому відео також є. <laughs> Оце Олівер. Познайомтесь. Класний пацан. Оп. <laughs> Е, Пенні вона е, не залазила під час цього відео. Так, а отак воно. Ага, ось вона, N S X. Дивіться, яка чудова моделька. Просто клас. Бачите, також EVA R. І ззаду е, відкривається та така панелька на магніті. І видно мотор. Е, є ці- цілий огляд цієї модельки окремий. Якщо е, трошки назад на цьому каналі подивіться, вона покаже себе. Оп, задом наперед. От так. Ну, Назар, давай, блін. Люди дивляться. Все, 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 класно. Так, <laughs> так, значить, от так вона. Pop Race. Різні фірми, але EVA R. Ра-ра-ра-ра. Так, також в мене є ця, це є Aston Martin. Aston Martin, до речі, від тої самої фірми. Як вона там називається, я забув. Е, Хана чи що. Коротше, <laughs> як бачите, це трошки старша, вона вийшла пару років тому, а N S X вийшла минулого року. Чи на початку. Ні, минулого року. Так. Значить, N S X заїжджає туди. Просто так хотів показати. Я перший раз вже давно <laughs> що, щось таке роблю, ніби бавлюсь з машинками, то вже. Я так їх ніби купую, роблю огляд і на поличку. А тут з тим е, з фурою, то так класно. Ну, от бачите, як, як е, цікаво все виглядає. Машина всередині, видно. Презентація просто чудо. О, Олівер знов прийшов. <laughs> Він потім до кінця відео сидів і заснув. Так, ну, а, а, я ще забув сказати, що колеса повертаються. Я, напевно, до того вернусь до кінця відео, нагадаю, але зараз говорю. Ви, напевно, догадались, що я озвучую це після того, як я то зняв. Але стараюсь то робити, щоб не було замітно дуже. Так, а, кара. <laughs> Хана. <laughs> Так, <laughs> а то саме. Олівер, не їж. Треба око витерти. Пацан, що ти? Коротше, наступний раз будемо робити огляд Олівера, який він котик і йому три місяці. <laughs> О, до речі, от бачите, цей Aston Martin, він ем, від тої самої фірми. Але щось вони тут е, не додумались, бо, е, як бачите, вона не вміщається. Зеркала бокові е, завеликі. На жаль, не можу запхати. От так, бачите.
Ну, так і написав. <laughs> А, ні, перепрошую, це від е, Pop Race. Я заплутався. Тому вона не влазить. Інакша фірма. А ця від Хани, <laughs> від Кари. Так що вона влазить. Ну, окей, все, все зрозуміло. Перепрошуюсь. Вибачайте, друзі, я перед вами. <laughs> Коротше, все. Дякую, що ви подивились зі мною, час провели. Це була мій Фура Evangelion. Ну і все. Дякую. Тримайтесь. Слава Україні! Героям слава! Ну і смерть клятим ворогам. Тримайтесь, друзі.